Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус спинився і каже: Покличте його. Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: Бадьорися, встань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий йому каже: Учителю мій, щоб я прозрів. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Іди, віра твоя спасла тебе. Фактично сьогоднішнє Євангеліє понеділка, 32-го тижня, майже один в один повторює вчорашнє недільне Євангеліє. Учора також є сліпець, практично є майже ідентичний діалог і той самий результат – зцілення хворого. Але я би хотів, щоб ми сьогодні, слухаючи це Євангеліє, також пригадали щойно, що ми чули в Апостолі. Сьогодні в Апостолі <clears throat> було читання з послання Якова, в якому Яків говорить про потребу діл і співвідношення віри і діл. Знаєте, часто ми, люди, маємо таке бажання. Ми собі кажемо: я віру маю в серці. Ця віра є в мені, і я знаю, я відчуваю, і я живу цією вірою. Однак віра має реалізовуватися в конкретних справах. Віра має реалізовуватися в конкретних поступках. Віра має реалізовуватися у певному стилі життя, ми би так сказали. Якщо ми дивимося на сьогоднішнього сліпця, Чи він мав віру в те, що Ісус може його зцілити? Очевидно. Цей чоловік мав віру, що Ісус може його зцілити. Але окрім віри потрібен був вчинок. А суть цього вчинку полягає в тому, що Ісус, який оточений довкола себе величезним натовпом тисяч людей, йде дорогою, і треба було перекричати цей весь натовп. Треба було не зважати на те, що йому, цьому сліпцю, закривають рота. Мовчи, кажуть, таких як ти багато. А він починає ще більше кричати. І сину Давидів, змилуйся надо мною. Він має віру, але він робить вчинок. Коли він звертається до Ісуса, він звертається до Нього як до царя. Він визнає, ти є Месія, ти є цар Ізраїля, який прийшов, щоб врятувати. Врятуй мене. Мене конкретно, який сиджу тут, край дороги. Цей чоловік своїм вчинком виявляє свою віру. І коли Ісус зупиняється і кличе, то всі ті, які щойно закривали рота і зробили все, щоб Ісус не почув його, раптом кажуть, бадьорися, Він кличе тебе, Ісус кличе тебе. Як легко люди змінюються, як легко люди з ворогів стають друзями. Бадьорися, Він кличе тебе. І цей чоловік, пише євангелист Марко, скинув верхню одежу, скочив, підійшов до Ісуса. Чому так важливо описав Марко, що цей скинув верхню одежу? Одежа, що таке одежа? Ну, от ми звикли, що одежею ми прикриваємо свою наготу. Одежа нас захороняє від холоду, в деяких випадках від палаючого сонця. Але фактично одежа дана людям після того, як їм було вигнано з Едему. Одежа є наслідок гріха людини. Одежа стала фактично відповіддю і знаком. Знаком того, що людина втратила рай. Бо вроді їй одежі було не потрібно. Вона була зодягнена божественною благодаттю. І тому цей, коли скидає з себе оцю верхню одежу, це показує, що він готовий змінити своє життя. У тій довірі до Бога і у тій дії він готовий змінитися, змінити себе. Тому євангелист Марко говорить про те, що той скидає верхню одежу. Він скочив вгору, він встав, підійшов, звернувся і каже Ісус до нього, що хочеш, щоб я зробив тобі? Перепитує, щоб я прозрів. І негайно прозрів і пішов дорогою за ним. Негайно прозрів, відразу, без процесу зцілення.
Отож, роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм і слухаючи послання Якова, пам'ятаємо, що Бог хоче бачити нашу віру. Саме так, бачити нашу віру. Не тільки в нашому серці, але, звичайно, у наших ділах. Амінь. Христос рождається.